Я поступила на факультет е, середньої освіти, вчитель української літератури та мови, та англійської мови та зарубіжної літератури. У мене ціль вийти на стипендію. Все.
Першокурсники якого факультету?
Е, Геодезія та землеустрій. Мені з дитинства подобалася географія. Ен Ем Те здав е, на середній бал сто п'ятдесят, е, пройшов конкурс та вступив на бюджет.
На кафедру журналістики вступило о, близько тридцяти людей. Це ми враховуємо перші, другі курси. Е, Взагалі е, багато наших випускників працюють вже на телебаченні, кореспондентами, журналістами. Ми е, приймаємо на дві спеціальності – це журналістика і е, друга спеціальність – це середня освіта, українська мова, англійська.
Вітаю особливо наших першокурсників, їх батьків, гостей з цим святом. І хотів доповісти вам, що згідно з рішенням приймальної комісії було підписано наказ про зарахування в Кременчуцький національний університет імені Михайла Остроградського для навчання за рівнем бакалавра сімсот десять осіб. Я вітаю всіх вас з цим святом і з тим, що цими наказами відкритий шлях тепер для вас у майбутнє і всі нові звершення перед, перед, перед вами відкриті, все буде залежати від вас. Дорогі першокурсники, вітаємо вас, ви стали членами нашої університетської сім'ї.
Вітаю вас з початком нового навчального року, року нових знань, нових надій, нових можливостей і нових друзів. Бажаю вам енергії, невичерпаної енергії, натхнення, успіхів в навчанні. І пам'ятаємо, що енергія, ваша енергія, помножена на досвід викладачів, дає вам шалені результати в майбутньому.
Що будуть стояти віка, завжди пам'ятай і не забувай професія скритий секрет. Університет, університет, ти дав у життя нам білет.
З наших вуст сьогодні це звучить і святковим сонячним акордом лине пісня у небес блакить. Нам відкриті всі шляхи дороги, Кличуть нас вершини неземні, і нехай веде нас віра в Бога, і любов до рідної землі. Студентська молодь, майбуття держави.
Ми живемо в складний, але дуже важливий і історичний для нашої держави час. Україна переживає своє друге відродження. Зараз це називають або Другою республікою, або іншими термінами, але це для нас екзамен важливий, складний і, на жаль, який супроводжується непоправними втратами. Тому я дуже прошу кожного з вас на ваших навчальних місцях, робочих місцях робити все по максимуму для того, щоб та жертва, яку принесли десятки тисяч українців, задля того, щоб ми сьогодні мали можливість піти, як кажуть, офлайн на навчання, вона, вона не була марною. Нас сварили, казали, чому ви не зробили укриття в перший день війни? А я задаю питання, а чому ці укриття не були готові двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят років тому? Тому що ніхто не думав, що в новому сучасному глобальному світі хтось може взяти до рук зброю для того, щоб вирішити свої геополітичні, в лапках, питання.
Дорогі першокурсники, наше свято завершене. Ми запрошуємо вас до навчальних аудиторій. Зараз вас зустрінуть керівники інститутів та факультетів і поведуть у навчальні аудиторії.
тисяча сто двадцять перша аудиторія, Інститут механічної інженерії, транспорту та природничих наук. тисяча